Наркотики і мозок. Що відбувається? Людський мозок – найскладніший орган в тілі. Ця трикілограмова маса сірої і білої речовини знаходиться в центрі всієї людської діяльності. Він потрібен вам, щоб спілкуватися, насолоджуватися їжею, дихати, створювати художні шедеври і отримувати задоволення від повсякденних занять. Мозок регулює основні функції вашого організму, дозволяє вам інтерпретувати і реагувати на все, що ви відчуваєте, і формує вашу поведінку. Ваш мозок – це ви, все, що ви думаєте і відчуваєте, і ким ви є. Мозок часто порівнюють з неймовірно складним і заплутаним комп'ютером. Замість електричних схем на кремнієвих чіпах, які керують нашими електронними пристроями, мозок складається з мільярдів клітин, які називаються нейронами. Вони організовані в схеми і мережі. Кожен нейрон діє як перемикач, що керує потоком інформації. Якщо нейрон отримує достатньо сигналів від інших нейронів, до яких він підключений, він спрацьовує, посилаючи свій власний сигнал іншим нейронам в ланцюзі. Мозок складається з безлічі частин з взаємопов'язаними контурами, які працюють як єдина команда. Різні схеми мозку відповідають за координацію і виконання певних функцій. Мережі нейронів посилають сигнали туди і назад один одному і між різними частинами головного мозку, спинним мозком і нервами в інших частинах нашого тіла. Наркотики втручаються в те, як нейрони посилають, приймають і обробляють сигнали. Нейрони спілкуються між собою за допомогою хімічних речовин, так званих нейромедіаторів. Наприклад, адреналін відповідає за збудження, серотонін – за бадьорість, ендорфін – за задоволення та інші. Деякі наркотики, наприклад, героїн або марихуана, мають хімічну структуру подібну до так званих нейромедіаторів, що продукуються головним мозком. Саме через цю подібність наркотики просто дурять мозкові рецептори і активують нервові клітини для відправки хибних повідомлень одна одній.
Майже всі наркотичні речовини прямо або опосередковано сприяють надмірному викиду в мозок дофаміну. У здорової людини цей нейромедіатор функціонує у тих частинах мозку, що контролюють рухи, емоції, мотивацію та відчуття задоволення. У нормальному стані ця система відповідає за поведінку людини, пов'язану із життєво необхідними процесами: їжа, бажання уваги, любов тощо. Її надмірна стимуляція викликає відчуття ейфорії, що виникає під час вживання наркотиків. Така реакція породжує модель поведінки, що примушує людину знову і знову повертатися до згубної звички. Тривале зловживання призводить до того, що й інші хімічні процеси у мозку зазнають змін. Чисельні лабораторні експерименти доводять: під згубний вплив потрапляють ті ділянки мозку, які відповідають за прийняття рішень, формулювання суджень, навчання, запам'ятовування, контроль за поведінкою. Допомогти подолати проблему на суспільному рівні може лише профілактика і попередження. Якщо людина розумітиме шкоду, яку можуть заподіяти наркотики, вона ніколи не ризикне зробити крок у прірву, адже знатиме, що хвилина примарного задоволення може коштувати їй не лише здоров'я і повноцінного майбутнього, а й життя.